Доброго дня, шановні вінничани! Українська енергосистема наразі працює в надзвичайно складних умовах. Масовані і регулярні терористичні удари Росії по об'єктам енергетичної інфраструктури суттєво зменшили доступні потужності країни. Частина електростанцій і мережевих вузлів пошкоджені, інші працюють із значними обмеженнями. Результат цього – серйозний дефіцит електроенергії, і тому сьогодні фізично неможливо одночасно забезпечити електрикою всіх споживачів. Часто ми чуємо запитання, чому в одних регіонах відключень більше, в інших менше. Причина не у вибірковості. Вона виключно в різному ступені руйнації магістральних і розподільчих мереж та технічній можливості доставити електроенергію туди, де пошкоджень значно більше. Для Вінниччини нині застосовується надзвичайно великий обсяг обмежень, фактично та потужність якої енергосистеми області бракує щогодини. Саме тому НЕК «Укренерго» надає розпорядження всім операторам системи розподілу, у тому числі і АТ «Вінницяобленерго», застосовувати графіки погодинних відключень та інші види обмежень. Ситуація в енергосистемі залишається дуже нестабільною. Пошкодження, аварійність, сильні морози і різке коливання споживання в генерації – усе це впливає на баланс електроенергії буквально щохвилини. Коли температура повітря опускається до мінус 20 і нижче, для енергетиків принципове завдання – не допустити знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. Йдеться про котельні, насосні станції, системи водо- та теплопостачання. Навіть короткочасне відключення таких об'єктів у сильний мороз може призвести до перемерзання труб, зупинки опалення, проблем з водопостачанням та каналізацією. А це вже не просто тимчасові незручності, це серйозні аварії, ліквідація яких може тривати тижнями. Чому це важливо для кожного споживача? Якщо система опалення виходить з ладу, люди масово вмикають електрообігрівачі. І в результаті навантаження на електромережу різко зростає, а електроенергії в системі стає ще менше. Це стосується усіх без винятку – і тих, хто користується централізованим опаленням, і тих, у кого індивідуальне. Тому помилково вважати, що можливі відключення об'єктів критичної інфраструктури не вплинуть на побутових споживачів. Вплинуть на всіх через перевантаження мереж, зростання споживання та підвищення ризиків аварій. Саме тому енергетики АТ «Вінницяобленерго» роблять усе можливе, щоб у найскладніші морози зберегти стабільну роботу критично важливих об'єктів. Це рішення в інтересах усієї громади і кожної домівки. Часто споживачі запитують, чому графіки погодинних відключень можуть змінюватися по кілька разів в день. Поясню.
НЕК «Укренерго» та АТ «Вінницяобленерго» працюють за одним принципом – за будь-якої можливості подати людям якомога більше електроенергії. Якщо в енергосистемі з'являється додатковий резерв, ми одразу його використовуємо, щоб світло було в домівках довше. Але ситуація в енергосистемі може змінюватися дуже швидко. Коли ми бачимо, що цей запас вичерпується і виникає ризик аварій, НЕК «Укренерго» змушений посилювати вимоги до застосування погодинних графіків відключень. Це необхідно, щоб зберегти роботу мережі та не допустити масштабних збоїв. Саме тому графіки інколи коригуються кілька разів на добу. Це вимушений крок, щоб втримати систему в роботі за можливості повернути електропостачання якнайшвидше. Ми розуміємо, що такі зміни створюють незручності, і дякуємо споживачам за розуміння. Кожне коригування графіків робиться з однією метою, щоб світло в оселях було максимально довго та безпечно для всієї енергосистеми. Попри всі складнощі, ми робимо все можливе, щоб максимально рівномірно розподіляти години відключень між споживачами, не допустити перевантажень в мережах, зберегти керовану роботу енергосистеми області. Додатковим серйозним випробуванням минулого тижня стала негода. Через ожеледь було пошкоджено 35 високовольтних ліній, 212 ліній 10 кВ, зруйновано 70 бетонних опор на лініях 10 кВ, 3 опори на лініях 35 кВ. Без електропостачання тимчасово залишилося понад 400 населених пунктів і більше 125 тисяч споживачів. Завдяки злагодженій та цілодобовій роботі наших аварійних бригад пошкодження вдалося усунути максимально стислі терміни. Люди працювали по 16-17 годин на добу, без вихідних. Бригади, які завершували роботи на своїх територіях, одразу їхали в інші райони, щоб допомогти колегам на найскладніших ділянках. Я щиро дякую кожному енергетику за самовіддану працю, професіоналізм, витримку і людяність. Особливо дякую всім, хто був поруч і допомагав, органам місцевого самоврядування, підприємствам та підприємцям, які надавали важку техніку для доставки обладнання і проїзду спецмеханізмів на засніжені поля, тим, хто зігрівав наших працівників гарячим чаєм та обідами. Саме ця згуртованість дозволила відносно швидко повернути світло людям. Ми уважно аналізуємо обмеження для кожного споживача. Якщо в грудні середня тривалість знеструмлення становила близько 158 годин, то у січні вже майже 308. Ми бачимо цю динаміку і працюємо над тим, щоб уникнути нерівномірних обмежень для різних черг споживачів. Дякую за витримку, довіру і підтримку.